Глибина яка свердловини?
47.
47 метрів, три рази на місяць міняються оці фільтра. І зараз ми ось одна ямка, і отам от, бачите, Максим готує, будемо робити нову свердловину, щоб водичка була без металу. Максим, а ну-ка, вітання нашим підписникам. Добрий день, мене звуть Олександр. Хто ще на мій канал не підписан, обов'язково підпишіться. Ми розповідаємо про водичку, про користування свердловинами, як користуватися, щоб побільше вам вистачило води на довший термін. Ну і саме ми ремонтуємо усі свердловини, поки до 400 метрів ми беремо. Ну, ще просто більше не попадалось нам, не доводилось. Ну, а буримо ми тільки ювелірні свердловини, ось такі абісінського типу. Але свердловини ці більш надійніші, ніж свердловина з обсадною трубою. І, як правило, в них більш якісніша вода. Дебіт таких свердловин в середньому біля куба, ну десь від 600 літрів до 2 кубів на годину. Ну і в таких свердловинах, по-перше, вода не закінчується, ну, тобто ніколи. Скільки буде працювати насос, стільки ось таким напором буде у вас текти вода. По-друге, вода в таких свердловинах, як правило, без металу. Ну і по-третє, ця свердловина самопромивна, тобто ми традиційно кажемо, що свердловину, котру ми робимо, ви її внукам передасте. Зараз ми працюємо у Боярці. Ось за оцим домом я робив свердловину років 7 тому. Ну і зараз люди передали сусідям мій телефончик, бо в оцієї свердловині, оцієї дуже жовта вода, 40 з копійками метрів люди міняють в неї фільтра 3 рази на місяць. Ну, вже надоїло їм користуватися, і сусіди їм порекомендували звернутися до мене, щоб я їм зробив водичку без метала, смачну і цілющу. Значить, ця свердловина йде з плавунчика. До речі, він тут дуже маленький. Всього знайшли ми водоносний шар 40 сантиметрів. Ну і оце такий напорчик. Бачите, кран там у нас відкритий наполовинку, поки йде промивання. Напорчик трошки збільшиться, я думаю, десь буде десь тут приблизно куб 200. Куб 200, але смачної води і без металу. Так що отам ми пробурились, бачите, вже стоїть труба.
Ну і поки тимчасово прокачуємося. Зараз ми під'єднаємо стару свердловину на електронний регулятор, вона буде йти людям на полив, а нову свердловину запустимо в дом, більш якіснішу воду. Але в подальшому, я думаю, що люди перейдуть тільки на нашу свердловину, бо і поливати краще водою, котра більш чистіша. Тому, якщо вам потрібна свердловина, звертайтесь. Ми працюємо на Київщині, є у нас друга бригада на Сумщині. Ну, зараз, поки війна, ми виїжджаємо і Житомирщина буваємо, Одещина, Кіровоградщина. В общем, коли їдемо ремонтувати водоканали, промислові свердловини, то заїжджаємо людей по дорозі до людей і в других областях, бо водичка потрібна усім, а, на жаль, зараз майстрів не вистача, тому виручаємо поки другі регіони. Так що на все добре. Якщо у вас будуть якісь питання, то звертайтесь. Телефон мій є в шапці профілю. Звуть мене Олександр і десь тут Максим. Змонтували ми насос, робимо попереднє промивання. Тобто, коли при перезарядці, то перший раз промили начисто, зараз змонтували насос, в свердловину пішов гідроударчик і ще раз попередньо промиваємо, щоб вже в систему, в будинок запустити воду чистеньку. Ну і бачите, вона вже посвітлішала. Зараз ще хвилинку і піде вже зовсім чисто. Ну, бачите, тут вже 100% є 1,5 куби. Хотіли ми під'єднувати цю свердловину на полив, але потім вирішили, що води буде достатньо і на полив, і в будинок, тому цю свердловину консервуємо стару. Все підключили на нову, і вже нова свердловина качає водичку чисту і прозору. Ну, ще, звісно, свердловині треба прокачуватися, але бачите, водичка вже яка.